Потепління призвело до багатьох фактів, на жаль, насильства. Якщо ви знаєте, на жаль, був випадки і вчора вбивство людини. Тобто один з, один з мешканців нашої громади зарізав іншого, ще іншого підрізав. Також маємо ряд фактів хуліганської поведінки по всій території нашої громади, тому ми змушені посилити патрулювання міста. Багато хто забув, що в країні війна, і думає, що якщо останнім часом не долітає до Івано-Франківська, то війна десь далеко. Насправді ні. І тому вважаю, що сьогодні комендантська година повинна бути в Івано-Франківську і повинні бути дотримані норми елементарної поведінки. Зважаючи на ту кількість зростання за минулий тиждень злочинів, то важких злочинів, різних злочинів, маємо посилити безпеку громадян. Вічовий майдан, сто метрівка – це не, не є місце там розпивання алкоголю і інших речей. Тому вважаю, що зараз ми будемо посилювати ці норми.